Вітаю вас, малята! Малята, пограємо в цікаву гру, допоможемо білочці порахувати всі горішки. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А тепер у зворотньому напрямку. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Пограємо в гру та знайдемо, які цифри на горішках загубилися. Ми бачимо число два. Яке число стоїть попереду? Один. А після числа два? Так, три. Молодці, малята. Продовжуємо. Якщо ви були уважні, то вже здогадалися, яке число загубилося. Так, це число два. Від нас знов сховались два числа. Здогадались, яке стоїть попереду? п'ять. А наступне яке число? сім. Молодці. А тепер спробуйте попрацювати самостійно. Молодці, малята! До нових зустрічей!